Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні 7 жовтня, сьомий день від того часу, сьомий день збору урожаю на полі 4 гектари шафрану. От і, як завжди, мій сьогоднішній репортаж з поля шафрану. Вчора ми зібрали 130 кг квітів, <laughs> але сьогодні, я думаю, буде їх ще більше. І зараз я покажу вам чому. Дивимось. Ну, так от виглядає поле 4 гектари шафрану на сьомий день після того, як з'явилася перша квітка. Хто-небудь таке бачив? Навіть я такого ще не бачив. Шафранові поля України. Реальність, в яку 7 років назад не міг повірити ніхто. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого, запевняю вас.